Всім доброго дня! З, з вами перший раз новини ЕНВУ. Мене звати Георгій і починаємо. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ех, погода у нас холодна. Зараз одинадцята тридцять шість ранку. Ех, хо-, хочу розказати Калінівські перші новини, які я хочу розказати, це про те, що сьогодні у нас день, сьогодні день, двадцять восьмий день Конституції України. Вір-, віряни влаштовують перенесення мощі святих без-, безсмертників Кира, Кира та Івана до Нового року. Залишилося сто вісімдесят шість днів. Також хочу, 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 хочу напам'ятати, підпишіться і поставте лайк, бо, бо, це, бо ми стараємося для вас. І, і, ці, і ще хотів запам'ятати, ці відео публікація винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про реальні вчинки рос-, російського агресора. В цей день мінус тисяча солдатів Росії та знищені літаки, втрати ворога станом на двадцять восьме червня. Від початку повномасштабного вторгнення в Росію Росія втратила приблизно е, цифри я ну, один, нуль, сімнадцять, сімсот двадцять осіб і десять тисяч сімсот дев'ятсот сімдесят танків, двісті двадцять два дев'яносто вісім бойових броньованих машин та інші види техніки. Сили оборони України двадцять сьомого червня завдавали удар по аеродрому Мари-, Мариновка у Волгоградській області, знищивши чотири ворожі літаки з, з Су чотири. Ці новини знаходяться, відповідає канал, двадцять четвертий канал Т С Н С. На, наступні новини. Росія веде бойові дії проти України та втрачає в цій боротьбі своїх оз-, людей, озброєння, озброєння та техніку. Лише за останню добу на фронті загинули тисячу окупантів. Загалом за, за час повномасштабної війни ворог втратив понад мільйон людей. Про це пише двадцять четвертий канал із посиланням на Генштаб Зе Се У. Е, через втрати на фронті Росія змушена відновлювати останні записи бронетехніки Т Ц Ай С В.
Це військова, це військова точка. Втрати Росії заселена в двадцять восьме червня. Спочатку повномасштабного вторгнення Росія активно втратила особового близько одного мільйона плюс тисячу осіб, яких, яких вбили у, у сьогодні. Танків десять тисяч дев'ятсот плюс один, бойових броньованих машин двадцять два дев'яносто вісім плюс дванадцять, артилерійських систем двісті двадцять один плюс тридцять п'ять, Р З С сто тисяча чотириста двадцять п'ять плюс один, засобів, засобів П П О тисяча сто вісімдесят дев'ять, літаків чотириста двадцять, гелікоптерів триста тридцять сім, тобто, виходить, літаків більше вбили. Б П Л А оперативно-тактичного рівня сорок дві тисячі чотириста сімдесят сім, плюс двісті тридцять сім. Рати, ну, двісті тридцять сім, всі, які ж кажу, плюс нуль, плюс, плюс шість, все це за сьогодні. Крилатих ракет триста тридцять дев'яносто чотири плюс, плюс шість. Кораблів катерів двадцять вісім плюс нуль сьогодні. Підводних човнів один плюс нуль. Автомобільні техніки та автоцистерн п'ятдесят три тисячі чотириста п'ятнадцять і плюс триста тридцять один сьогодні. Спеціальної, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять один плюс нуль. Нагадаємо, нагадаємо, Сили оборони в ніч проти двадцять сьомого червня завдали удар далекобійними по аеродрому Марина у Волгоградській області Росії. Внаслідок атаки видалося знищили чотири ворожі літаки Су тридцять чотири. Також сталася пожежа тех, тех, техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Сили безпілотних систем знищують, е, знищують переправи та мости окупантів на Луганщині. Ефектне відео. Кажуть, що і ще, і ще хотів напам'ятати, що у нас били Кримський міст. Наші, тому підтримайте, будь ласка, їх грошима. Які той. Ех, наступ, на, наступ, на, на, наступне. В Одесі внаслідок атаки загинула сімейна пара, постраждали діти. Фо- фото ми відправимо в, в, теле, в, в наш на, на YouTube канал і скоріше заходьте і дивіться. В Одесі внаслідок атаки дронами камікадзе типу «Шахед» загинула сімейна пара. Число постраждалих зросло до дев'яти, серед яких двоє дітей.
У ніч проти двадцять восьмого червня ворог атакував Одесу дронами камікадзе. На жаль, унаслідок атаки є жертви. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на мера Одеси Геннадія Труханова. До теми. В Одесі внаслідок атаки шахедами походж, походж, походжені будинки і авто постраждалі. Ще також я, від нас новина отака, що, що, що поч, почали, почала Росія всі свої втрати виносити на шахеди. Всі їй допомагають, допомагає Китай, е, нова, ну, Корея Північна. І, і вони, виходить, допомагають Росії. І Іран ще допомагає, вони з Путіном той. І ще є така заворушка. На Ізраїль нападає Іран, а, і сразу втручається Трамп. А як на нас, а ми Україна. І на нас напала Росія. Трамп мовчить вообще. Це якось не по-нашому. І виходить так, виходить, Трамп захищає Росію, Росія захищає Іран, і Трамп ще раз захищає Ізраїль. Я не розумію цієї походки. Ще хотів сказати, Путін использує Трампа для своїх целей. І так, далі. У, ні... У ніч проти, проти двадцять восьмого червня окупанти атакували Одесу дронами камікадзе типу «Шахед». В Одеській ОВА повідомляли, що під ударом опинилася цивільна інфраструктура, пошкоджена багатоповерхівка та автомобіль. І ще, будь ласка, з кого може відімкнути інтернет та, там, де ведуться бойові дії. Бо в шахеди стали вставляти українські сім-картки. Тому інтернет мобільний може пропа- різко пропасти. І так вони, і так ворогам легше оприділити, куди стріляти шахедами той, по багатоповерхівкам і автомобілям. На місці, на, на, на місці почали працювати всі необхідні служби. На жаль, рятувальники вночі виявили тіла загиблих. Е, зараз ми прослухаємо новину, яка, яку, яку відзижив двадцять четвертий канал. О, той. Зараз я її включу і всі, і, і всі, і, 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 всі послу, і всі послухають цю новину. Ось.
В ніч на двадцять восьме червня в Одесі сталася трагедія. Місто атакували дрони камікадзе типу «Шахед». Через це постраждала цивільна інфраструктура, було пошкоджено багатоповерхівку та автомобілі. На жаль, загинула сімейна пара, їхні тіла знайшли під завалами.
Також постраждали інші люди. До ранку кількість постраждалих зросла до сімнадцяти. Серед них троє дітей, три, сім і чотирнадцять років. Шестеро поранених залишаються в лікарні. Троє з них у важкому стані. Інші лікуються вдома. Семирічний хлопчик у середньому ступені важкості. Трирічний малюк отруївся продуктами горіння. Медики надають необхідну допомогу. У ніч на
Ось так, ось ви прослухали той. На стаціонарному лікуванні залишається шість поранених. З них троє, серед яких одна дитина у важкому стані, інші продовжують лікування амбулаторно, повідомив глава ОВА Олег Кіпер. Раніше зазначалося, що сімирічний хлопчик у стані середнього ступеня важкості, а трирічний малюк отруївся продуктами горіння. Медики надають усім, усім необхідну допомогу. Київстар переміг у номінації «Незламна доброчесність» у мережах першої лінії діл, ділова репутація та доброчесність, організованої Всеукраїнською мережею доброчесності та комплексу «Унік». Як повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на організаторів, премія покликана публічно відзначити бізнеси не, не лише, але й які не лише дотримуються етичних стандартів, але й формують нові підходи до ведення бізнесу, прозорі, сталі та орієнтовані на довіру. Допомогу дитячим реанімаціям Київстар запускає ініціативну та виділяє п'ятнадцять мільйонів для Un, Un, Unbroken. Нагорода стала важливим визначенням прозорої та відповідальної позиції Київстар в умовах повномасштабної війни. Як наголосила Тетяна Кирик, директорка компаси та етикетики, Київстар доброчесні не визиває зовні, а, а вона починається всередині компанії, з корпоративної культури, комплекс програми прозорих процесів і з чесного діалогу з усіма стейкхолдерами. От такі от новини. Дякую, що прослухали нас. Сьогодні, сьогодні у нас двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. сто два, тисяча двісті двадцять перший день війни в Україні. Сьогодні у нас буде плюс вісімнадцять градусів тепла. Курс валют у нас сорок один крапка сорок, це долар. Скільки гривень коштує євро? сорок вісім шістдесят три.
Сьогодні, сьогодні ми відзначаємо День Конституції України та Кира та Івана, яких, яких е, вперше Ісус взяв в ученики. Ну, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім дякую, всім до побачення. Дякую, що додивилися відео до кінця.